Вітаю! Ви на каналі Мій Улюблений Рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні понеділок, двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь у Києві в Деснянському районі, недалеко від станції метро Чернігівська. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Братиславська, двадцять А. Тут пропонується для оренди однокімнатна квартира-студія на першому поверсі. Однокімнатна квартира-студія знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Це загальний коридор, в якому знаходиться пральна машинка. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться продуктовий маркет А Т Б. В межах п'яти хвилин пішки знаходиться ринок «Юність». На території є відділення Приватбанку. В межах десяти хвилин пішки знаходиться відділення Нової пошти. В межах п'ятнадцяти хвилин пішки знаходиться станція метро Чернігівська. Біля метро є продуктовий маркет «Новус», К Ф С, автовокзал, ресторан «Пузата хата». В межах двадцяти п'яти хвилин пішки знаходиться торгівельно-розважальний центр «Проспект». Тут є кінотеатр, продуктовий маркет «Ашан», «Макдональдс» та багато інших різних магазинів. Якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція «Мій улюблений Рієлтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю. Тобто я можу допомогти продати або купити, здати чи зняти квартиру або приміщення, будинок чи ділянку. А також можу допомогти підготувати об'єкт, щоб він виглядав привабливо, для того, щоб його швидко та вигідно продати або здати в оренду.